Інший бік. От зараз в Курській області створена перша українська військова комендатура. Чи означає це, що відходити з території Курської області ЗСУ вже немає наміру і вони вже там залишаться надовго?
Так, про це також пишуть, говорять західні військові експерти, аналітики. І це, до речі, в The New York Times було завчора така матеріал про це писали, що і що далі, що робити. І, зокрема, там згадується про от генерала Москальова, і не тільки в The New York Times, тобто дійсно вони це пишуть, що якраз кажуть, що створення цієї комендатури, воно ніби ну, дає сигнал чи аргументацію для того, що Україна збирається там затримуватись. Тобто як варіант подальшого розвитку подій. Але знову ж вони там говорять про різні ризики, які можуть це мати і так далі. Ну і, зокрема, згадують цю заяву нашої віце-прем'єрки, там землячки вашої нашої з Львівської області, Верещук, яка там багато наговорила, чого не потрібно було говорити, чи написала, вірніше, в себе. Вже бачите, вже її навіть згадують, там і Лімонт я бачив, там про неї писали, якщо не помиляюся, знову ж The Guardian. І з приводу того, що евакуація, потім вона почала пояснювати якісь гуманітарні коридори. Ну, це гуманітарні коридори з Росії в Україну, це трохи дивно насправді виглядає. І все це, ну, з моєї точки зору, демонструє, знову ж показує, але це знову ж таке моє припущення, що як написала та ж <laughs> The New York Times вчора, що, напевне, і українське керівництво, ну, не було готове до такого швидкого успішного розвитку цієї, значить, операції. Що, тобто певні якісь такі елементи того, що приймаються рішення на ходу, з коліна, я би так сказав. От. Якщо говорити про цю заяву ж тої Верещук, можливо, це була чисто ініціатива, я дуже на це сподіваюся, що ті, хто планував, вони знали, що і як далі буде розвиватися, тобто різні варіанти були прораховані, і ця ж комендатура, вона також, зокрема, і такий варіант був прорахований. Але, знову ж, я би радив все-таки нашим представникам чинної влади от менше намагатися от бути такими помітними, щось там, щоб звернути на себе увагу, щось там сказати, як кажуть, лізти вперед батька в пекло. Зараз мають говорити в основному тільки військові, якщо вони хочуть говорити, або уповноважені представники влади, та й сам президент, та верховний командувач. Всі інші, ну я вже про це неодноразово говорив, ця інформаційна політика, вона настільки зашкодила в свій час Україні. Так, зараз трохи краще, але все рівно, ну, принципово нічого не змінилося. Є радники всезнайки на всі, скажімо, ці питання, які теж говорять, що попало. Ну, останнє, от радник, знаєте, такий є Офісу президента, там Єрмака, такий Михайло один. Так, навіть не хочу його прізвище називати.
Так. Теж наш земляк.
Та, не хочу навіть прізвище називати. От. Він же ж там вже його цитують, що являється мета, чи одна із метою цієї операції, і цитують, мається на увазі впливові світові ЗМІ. Це примусити Росію до миру. Ну це ж маразм таке говорити, такими діями. Я вам говорю і говорив, і зараз моя думка, бачите, співпала з думкою Більд, що Путін – це особиста образа, і він буде помсти хотіти. Тобто про ніякі перемовини мовити не може. Те, що там про полонених вони заговорили, так була ініціатива, так дійсно, бо там попали деякі, як казали, ну, в лапках, жирні полонені, мова йде про цих з кадирівців, так, що ніби там могла бути така ініціатива з того боку, що типу, дайте, віддайте мені моїх типу, хлопців назад. Тому пішла така ініціатива вперше з російської сторони, що давайте мінятися. І слава Богу, що взяли цей обмінний фонд. Чим більше він буде, тим більше наших хлопців повернеться і дівчат, які зараз є в військовому полоні. Але знову ж, як я люблю говорити, нема сенсу коментувати процес, який йде, і говорити, що вже підводити підсумки, поки він не завершиться. Це несерйозно.
Пане Віталій, я от просто подивився карту Курської області і цю зайняту нами площу, і просто прикинув її, ну, в співвідношенні до наших областей. Це дійсно невеличка площа навіть у порівнянні з нашими областями. Це фактично один район, але район не український, а російський. А в наших реаліях це фактично одна громада, причому не найбільша. Ну, в них десь в середньому 1000 квадратів – це є один район. У нас 1000 квадратів – це є одна громада. І навіть в масштабах Курської області це є небагато. І як тоді бути? Тому що в Москві зараз почали говорити, що ну, це ж небагато. Ну, я розумію, що тут важливо є прецедент, але тим не менше, це дійсно є небагато.
Ну, там же ж ті ж і писали, якщо знову ж, чи з Süddeutsche Zeitung, чи Tagesspiegel, вони десь день-два назад, коли з'явилася інформація про те, що, як сказав Сирський, що 1000 квадратних кілометрів, вони сказали, ну це як площа Берліну. Так що, от, ну, вони приблизно сказали, що це десь як от площа, просто ми розуміли, так, от про що йде мова, вони так чітко це зразу зрозуміли.
Я думаю, що навіть менше.
Але ви праві, що це не є велика, і я думаю, що враховуючи певні, ну, обмеження, які є в Україні, в першу чергу мова йде про людський ресурс, та, про живу силу, які говорять, і думаю, ну, питання ж бронетехніки, хоча там знову ж дуже багато і було за повідомлення іноземних ЗМІ, набагато більше було, ніж на інших скажімо так, напрямках на фронті. Тобто там створювався, так розумію, свідомо цей такий броньований кулак для того, щоб піти, там були задіяні, там вже ж потім почали випливати і британські ці челенджери, і німецькі леопарди, так, і вже різні були заяви і з боку уряду Німеччини, що Україна як хоче, як так використовує, з боку Міністерства оборони Британії також, як хоче, використовує вчора вже і Міністерство оборони Канади, бо там і бронетранспортери, і теж декілька, там 8, якщо не помиляюся, танків, які передала нам Канада, що також українці краще знають, як їм треба захищати свою батьківщину. Тобто вже були певні заяви, тобто я розумію, що там зібралася достатня була кількість, але для того, щоб, ну, розширювати прям там таку територію, для цього треба і не тільки більше людських ресурсів, треба більше і бронетехніки. А в нас є проблеми насправді на Сході. І коли закордонні військові експерти, я маю на увазі, зокрема і генерали, хоч і відставці, вони про це говорять. Вони говорять про те, що є варіант того, що, можливо, треба повертати підрозділи, які були взяті із Сходу, бо там просувається ворог, для того, щоб підсилити саме цей напрямок. Ну, з моєї точки зору, знову ж, я не є військовим експертом, але є така, скажімо так, ну, як і правильно називати, тактика, теорія цих тисячі порізів, тисячі уколів, да, таких булавками уколів, якщо ти не можеш завалити зразу великого противника. До речі, так і написали The New York Times, що Україна спритніша, але Росія більша. От, я думаю, що в цій ситуації для того, щоб от то, що там якась помста планується чи не планується, чи вже ця операція почалася, не почалася з боку Російської Федерації, так, особиста помста Путіна за це приниження перед всім світом, напевне, треба би от такі якісь робити варіанти таких операцій в інших регіонах. Тобто, я що маю на увазі, не треба заходити дуже далеко. Ви розумієте, да, про що я говорю? Там же оці з приводу того, що, можливо, ті ж Белгородські з іншого боку, в інших таких моментах. Бо, як на мене, маючи певні обмеження, от, ну, намагатися захопити велику кількість території, ну, це, напевне, не зовсім кращий варіант, хоча, вкотре підкреслю, я дуже намагаюся не коментувати ніякі військові дії, бо я на це не вчився, я цим не займався, це мають, якщо робити і планувати, і говорити тільки ті, хто має відповідну освіту, досвід і вміння, я би так сказав.